Мої вітання, вельмишановне панство. Колеги моїх колег звернулись до мене за консультацією, а можливо і за вирішенням даної проблеми. Вони вирішили в своїй творчій майстерні встановити багато світлодіодного освітлення. Щоб ви розуміли, встановлено було більше сотні таких лінійок. дев'ятнадцять світильників по шість таких лінійок у кожному. Це був кастом, оскільки майстерня творча, люди з прямими руками, але, можливо, трішки з браком знань. І коли вони включили світло, світла стало дійсно багато. Воно світить гарним білим кольором і, здавалось би, проблем ніяких не повинно було бути. До того часу, поки вони не почали знімати свій контент на відео. І проблема полягає у наступному. От я зараз її увімкну і бачимо якесь таке дивне мерехтіння. Це я знімаю зараз одну лінійку. А коли світла стає більше і витримка у фотокамері чи відеокамері стає надто короткою, значно меншою за період переключення цих світлодіодів, мерехтіння стає настільки неприйнятним, що зняти будь-який контент стає буквально неможливим. І будемо вирішувати цю проблему правильним шляхом. А проблема полягає в тому, що цей світлодіодний світильник, вірніше його елемент, складається, зараз я виключу, от ще раз дивіться, як воно блимає, ну просто нереально щось знімати. Проблема полягає в тому, що це дешевий бюджетний світлодіодний елемент. І складається він з величезної кількості світлодіодів. У, як воно нагрілося за буквально кілька секунд. До речі, тут воно гарячіше, ніж посередині. Чи це в мене таке суб'єктивне відчуття? А ні, справді гарячіше. Проблема полягає в тому, що тут оці всі світлодіоди включені або просто всі послідовно, або по якійсь там схемі послідовно паралельно, а забезпечує стабілізацію струму ось такий лінійний драйвер. Проблема лінійного драйвера в тому, перша проблема, що він лінійний і він гріється, скидаючи на себе всю зайву енергію. А друга проблема в тому, що він не може забезпечувати продовження світіння світлодіодів в період, коли амплітуда змінної напруги переходить через нуль. І, до речі, дивіться, що я щойно помітив. Не знаю, чи буде видно на камеру. Зверніть увагу, оці світлодіоди, вони такі просто жовтенькі, а оці крайні вже чуть-чуть почорніли. Значить, все-таки мені зовсім не здалося, що ця частина гріється значно більше, ніж е, ніж решта цієї лінійки. І це призведе до запланованого зістаріння. Бачите, оці світлодіоди, вони вже деградували, у них вже почорнів люмінофор. А ці ще виглядають більш-менш нормально. Тобто ця частина, вона гріється значно сильніше, ніж вся світлодіодна лінійка. Зараз я постараюсь на пальцях пояснити, чому так відбувається. Отже, постараюсь вам пояснити в міру своєї компетентності, чому такі рішення не є прийнятними, особливо для інтер'єрних освітлень і особливо робочих місць. Всі ми знаємо, що у нас є мережа змінного струму двісті двадцять, вона була колись раніше, тепер уже двісті тридцять вольт, в якій є напруга змінної полярності. Діючим значенням двісті тридцять вольт. Ось це діюче значення мережевої напруги. Так, в самий непотрібний момент перестала писати ручка. Ось це є діюче значення змінної напруги. А ось це по відношенню до нуля є амплітудне значення. Воно складає приблизно триста двадцять п'ять вольт. Тобто двісті тридцять помножити на корінь із двох. Світлодіод має таке поняття, як вольт-амперну характеристику. Що це означає? Це залежність напруги від прикладеного струму. І якщо ми по осі Y будемо міряти струм, а по осі Y відкладатимемо напругу, то ми побачимо такий графік. Світлодіод – це зовсім не лампа розжарення. Це досить нелінійний напівпровідниковий елемент. І при прикладенні нульової напруги, відповідно, він не світить. Потім, при напруги, коли ми напругу починаємо збільшувати, через світлодіод струм далі не тече до певної межі. Це називається напруга відкривання. Потім струм починає виростати, і наростає він досить різко. О, десь приблизно так. Оця точка – це приблизно два з половиною вольти для білого світлодіода, а це приблизно його робоча напруга, яка рівна там, ну, приблизно там три і два, три і вісім вольт, в залежності від того, яку хімічну речовину задумав закласти інженер в кристал. І ось оця точка на вольтамперній характеристиці визначає робочі параметри світлодіода. Якщо ми подивимося на е, залежність напруги від струму, то прикладаючи струм, наприклад, ну, будемо міряти в попугаях або в амперах, нехай це буде один ампер. Напруга на світлодіоді буде рівна там три і два вольти, припустимо. При струмі нуль цілих п'ять десятих ампера напруга буде рівна, там, припустимо, два і дев'ять вольта. А при струмі два ампери напруга буде рівна там всього-навсього там три і дев'ять вольта. Як бачимо, залежність зовсім нелінійна, тобто світлодіод починає світитися ледь-ледь при напрузі два з половиною вольти, при напрузі, припустимо, три і два вольти, він виходить в свій робочий режим максимальної потужності, а при напрузі три і дев'ять вольти струм перевищує його вже в два рази допустимий, і він може просто вийти з ладу. По перегріву, по перегоранню, е, підводів до кристалу. Неважливо, або просто дуже швидко здеградувати там за лічені хвилини чи навіть секунди. Для того, щоб забезпечити робочий режим, оцю робочу точку світлодіода, використовують так звані драйвери. Вони не просто стабілізують напругу на світлодіоді, вони стабілізують струм, який необхідний для його нормальної коректної роботи. Тому що напруга на самому світлодіоді може мінятися. З нагріванням напівпровідника світлодіода, як і на звичайному діоді, напруга чуть-чуть падає. Тобто, якщо на світлодіод подати, наприклад, три з половиною вольти, чи там три цілих дві десятих, він буде мати, він буде споживати один ампер. Але в процесі нагріву його робоча графік, е, оцей його вольтамперної характеристики з нагрівом чуть-чуть зміститься. І струм уже стане не один ампер, а там одна ціла дві десятих. Від цього буде ще більший нагрів, і так в такому лавинному, е, така лавинна реакція перегріву світлодіода. Тому світлодіод зовсім ніколи не можна, ну, не бажано, е, крім певних обставин, живити е, просто напругою. Для цього використовуються драйвери. Драйвер забезпечує якраз йому стабільний струм, незалежно від того, яка напруга падає на світлодіоді. І тепер повернемося до нашої світлодіодної лінійки. Як бачимо, тут є просто мікросхема, яка є драйвером. Але цей драйвер не повноцінний, він лінійний. Тобто, схематично, з мережі двісті двадцять вольт через діодний міст випрямляється напруга, Навіть без жодного згладжуючого конденсатора поступає просто на драйвер, ми його позначимо буквою D, і далі йде, я отак просто кружечками, щоб не малювати ці всі стрілочки, нікому воно не потрібне. Йде на ланку світлодіодів. Тих світлодіодів може бути декілька, може їх бути дуже багато, в залежності від напруги живлення. І проблема заключається в наступному. Повертаємось до напруги живлення наших світлодіодів. Об'єднаємо графік напруги живлення мережі та вольтамперну характеристику світлодіодів в один графік. Е, перед тим, як попасти на драйвер, напруга випрямляється і маємо на виході, я так буду проводити паралелі між цими графіками, і ми будемо мати наступну картину. Отак от. Після випрямлення ми отримуємо на діодному мості пульсуючу напругу за тим же самим синусоїдальним законом. Це називається випрямлення напруги. Випрямлення не в лінію, в лінію це стабілізація, а випрямлення це означає, це, що означає, що оцей горб нижній перевертається в другу сторону. Це функція випрямляча, в якості якого тут стоїть діодний міст. Він, до речі, розташований тут в другому кінці цієї лінійки. Ось він. Тут є просто діодний міст невеличкої потужності. І якщо ми просто подамо на світлодіоди напругу з мережі, вони згорять. Тому що тут світлодіодів така кількість, що вони, ну, на напругу дещо нижчу, ніж на напруга в мережі. Для того, щоб яскравість світіння світлодіодів була однакова незалежно від напруги в мережі, ну, в певних межах мається на увазі, то ставиться драйвер, який робить наступне. Він стабілізує струм, але стабілізує струм, це в нас буде нуль, стабілізує струм він у нас дуже хитро. Я цей графік дещо розтягну всього-навсього до одного півперіоду, щоб було більш наглядно. Коли напруга в цій точці, давайте так, я намалюю оцей півперіод синуса ось тут. Це буде робочий півперіод оцей. Коли напруга в мережі нульова, світлодіоди не світять. Коли напруга менша, ніж напруга відпирання світлодіоду, вони також ще не світять. І коли ми бере, візьмемо кількість оцю світлодіодів, перемножимо на напругу їх відкривання, ми отримуємо на загальній напрузі напругу, коли ця вся лінійка починає тільки засвічуватися.
І, відповідно, струм починає наростати. Він до певної межі взагалі не росте, потім десь, припустимо, отут буде напруга при відкриванні. Тут струм починає наростати, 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 і якби драйвера не було, то згідно цього графіку струм би пішов фактично в безконечність, світлодіоди би стрельнули моментально. Але оскільки в нас є драйвер, струм не росте більше, виходить, коли виходить в робочу точку, отут він тільки почав наростати, тут він вийшов в робочу точку, і все, далі струму давати на світлодіодів не можна. В цьому місці починає працювати ось цей драйвер. Він починає обмежувати струм. І обмежує він чітко. Отак. Ну і далі все повторяється у зворотньому порядку. Починає спадати, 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 і от фактично нуль. Тобто, маючи ось таку полусинусоїду, ми маємо період світіння світлодіодів, ось оцей от. Я навіть не знаю, як назвати цю фігуру. Давай назвемо її фігурна трапеція. Тобто на графіку оцьому графік світіння світлодіодів буде нагадувати приблизно ось таке. Я собі так думаю, я насправді ніколи цим питанням не задавався, тому що я зразу роблю по феншую. Тобто яскравість світлодіодів, яка приблизно пропорційна струму на самому світлодіоді, буде нагадувати ось такий графік. Звідси і мерехтіння, а повинна бути пряма лінія. По-перше, це мерехтіння, воно е, мерехтить з частотою сто герц, тому що ми випрямляємо п'ятдесят герц мережі, перевертаємо півперіод догори і отримуємо частоту сто герц. Е, ця частота, вона такі створює візуальні ефекти, коли дуже швидко порухати рукою, ми отримуємо не змазану картинку, а такий ефект стробоскопу. На, хто бував на дискотеках під стробоскопом, коли порухати, у вас багато стає рук. Там частота значно нижча, там п'ятнадцять, двадцять, тридцять герц. Тут частота сто герц, вона на статичних об'єктах фактично непомітна. Ну, на рухомих об'єктах, особливо на дуже швидко рухомих, на динамічних об'єктах, вона страшно проявляється в ефекті стробування. І ця частота, до речі, сильно е, шкідлива, коли ми використовуємо якийсь верстатний парк, наприклад, токарні або сверлильні станки, тому що частота сто герц може бути кратною частоті синхронного двигуна, і нам буде здаватися, що двигун стоїть. Насправді він буде обертатися, ми до нього торкнемося, до патрона, наприклад, чи до шпинделя, і отримаємо травму.
Такий ефект, до речі, використовується, ефект стробоскопу використовується для синхронізації обертових механізмів, наприклад, маховиків двигунів, мається на увазі двигунів внутрішнього згорання для визначення робочої точки по запаленню. Я насправді ніколи не вникав в цю тему, бо вона мені просто без потреби, я так чисто теоретично знаю. І зараз я попробую підтвердити свою теорію, підключивши осцилограф і подивившись уже живу осцилограму струму і напруги на цих світлодіодах, ми будемо приймати рішення, чи міняти це на нормальні світильники, чи все-таки попробувати вирішити проблему. Нагадаю, що цих світильників більше сотні штук, і е, колега попросив все-таки залишити. Вони вже змонтовані, попросив вирішити проблему з цим блиманням. Зараз я підключаю осцилограф і дивимося на живі осцилограми. Встановив я струмовий шунт в ланку живлення світлодіодів. Встановив його перед драйвером, тому що після і перед драйвером струм однаковий. Тут я просто перерізав дорожку, встановив шунтовий резистор та до його виходів підключив осцилограф. Ось я перерізав доріжку, а вірніше я не перерізав, я просто припідняв одну ногу у діодному мості. Підключив ю ес бі осцилограф. І при включенні ми будемо спостерігати ось таку картинку. Бачите, яка форма струму на світлодіодах. Навіть у бліках на екрані, у відблисках видно, що тут не все так добре. Виглядає вона, бачите, як я казав, сто герц та ось такі от пульсації. Давайте ми трошки розтягнемо шкалу. І от, от як виглядає зараз. Встановив я, до речі, резистор на один ом. Ось він тут, шунтовий резистор, не знаю, чи буде видно. І в мене один ампер відповідає одному вольту. Ось така от цікава форма. Не розумію, чому вона саме така. Але ось така от форма амплітуди. На виході драйвера ось таким струмом живляться світлодіоди. Відповідно, такі от пульсації у нас на виході, на виході світла. Бачимо, ну, жах просто. Зараз, якщо я відведу свій світильник, то просто тут, а якщо ще експозицію зменшити, от, то ми будемо бачити ось таке от мерехтіння. І тому зняти ніякий контент не вийде абсолютно при такому освітленні. Ось така от форма. Бачимо сімдесят шість мілівольт. Це пікове значення амплітуди. І частота сто герц, тому що ми маємо випрямлену синусоїду. Ну, я думаю, що сімдесят п'ять світлодіодів, сімдесят п'ять міліампер на світлодіод – це його амплітудне значення. А якщо вивести, наприклад, середнє значення, Ну, average виведемо, то виходить тридцять, тридцять чотири міліампери ми маємо середнє значення струму на світлодіод. Вимикаємо, тому що я вже не можу на це все діло дивитись. Зараз в якості експеримента я попробую включити драйвер, але не випаюючи оцей лінійний драйвер, оскільки доки напруга чи струм нижчий від напруги, від струму стабілізації, цей драйвер просто відкритий, він працює як перемичка, аж поки струм не перевищить допустимий. Тоді драйвер починає обмежувати, і все зайве він скидає в тепло. Ось оця от верхня частина між оцим, між цією фігурною трапецією та синусоїдою. Ось ця частина просто йде в тепло. І щоб ви зрозуміли, наскільки багато виділяється тепла, я вирішив тепловізором зазняти, як гріється оцей лінійний драйвер. Потім у відео я зроблю вставку. Але перед тим, як підключити цей драйвер до цієї лінійки, я вирішив провести одну маніпуляцію, а саме замінити резистори у е, так звані струмозадаючі резистори у драйвері. Ось я випаяв резистори там два і сім Ома плюс два і чотири, якщо не помиляюся, замінив на два резистори по одинадцять Ом для того, щоб зменшити струм зі ста двадцяти п'яти міліампер до тридцяти міліампер. Який мав, таки поставив, і зараз будемо порівнювати. І зверніть увагу, наскільки сильно грілася область, де знаходиться драйвер. В той момент, коли світлодіоди грілися до приблизно там до сорока градусів, тридцять п'ять тридцять вісім, драйвер устиг нагрітися, незважаючи на те, що він знаходиться на алюмінієвій пластині, він нагрівся до дев'яноста градусів. І давайте ще зробимо порівняння спожитої потужності. Я думаю, воно там сильно відрізнятися не буде, але перед цим я вже все змонтував і я включу, вам покажу. Дивіться, я вмикаю і бачимо, що світлодіодна лінійка просто собі світиться. Ви бачите мерехтіння? Я не бачу. Абсолютно. Ну, тобто світиться вона лінійно, незалежно від яскравості. Споживання при цьому шість цілих три десятих вати.
Середній струм двадцять дев'ять і сім десятих міліампера. Ну, тобто тридцять міліампер іде зараз на цю світлодіодну лінійку. Перед цим, якщо мені не зраджувала пам'ять, при середньому струмі в тридцять чотири міліампери споживання було майже вдвічі більше. А ну, щоб переконатися в цьому, якщо мені не зраджує пам'ять, я зараз перекомутую все напряму та подивлюся, яку потужність споживає. А ось вам і різниця. Споживало трошки менше семи ват, зараз споживає майже одинадцять. Це при середньому струмі тридцять сім міліампер. Яскравість приблизно така, як і була, але зникли ось ці от гидотні мерехтіння і нагрів драйвера. В цей драйвер йде, ну, як мінімум чотири-п'ять ват тепла. Ну, ви ж самі бачили, як воно гріється. І зараз я зроблю ще одну вставку з тепловізора, де я подивлюся, як гріється драйвер, оцей лінійний, коли я підключу послідовно ще імпульсний драйвер. Але перед тим, як зробити вставку з тепловізора, я ще хотів один момент. Я не зміг знайти ділильну головку для осцилографа, щоб поміряти високу напругу, яка все-таки не струм, а напруга на світлодіодах. Я все-таки вирішив підключити просто вольтметр і подивитися. От дивіться, це, це я вже вимкнув, а це та форма амплітуди, та форма сигналу, яка, от саме форма струму, яка поступала на діоди при живленні від оцього недодрайвера. І зараз я увімкну через лінійний драйвер. І давайте тако, я поставлю якусь галочку, щоб було видно. А, вона зникла. Ну, одним словом, середній струм приблизно такий самий, ну трішки менший. Там був тридцять п'ять міліампер, тридцять сім. Тут в районі тридцяти, але це зато світлодіоди будуть довше жити. І напруга на світлодіодах двісті чотирнадцять вольт. двісті чотирнадцять вольт на всій ось цій лінійці. Тобто, виходить, що при двохсот чотирнадцяти вольтах вмикається обмеження струму, а все, що до трьохсот вольт, до трьохсот двадцяти п'яти йде в нагрів ось цієї блохи. Зараз я все-таки зроблю вставку, чи гріється драйвер. Мені просто цікаво поміряти, чи він гріється, чи можна таку схему використовувати. Справа в тому, що люди кажуть, що зробіть так, щоб мінімум комутації. Я кажу, вам можна таких поставити сто двадцять копійчаних драйверів, вони реально дешеві, вони там по двадцять гривень чи по двадцять п'ять. Тут в Україні їх можна взяти на Вороні, наприклад.
Але людина хоче е, все-таки мінімум комутації. Я запропонував встановити один загальний драйвер. Так, звичайно, не бажано робити, але, ну, так, з натягом, якщо зменшити струм е, відсотків на двадцять-тридцять від робочого, там світла реально дуже-дуже багато, капець просто як воно світить. Але якщо зменшити струм відсотків на двадцять-тридцять, то можна буде використати загальний драйвер на е, кілька паралелей по великій кількості послідовних світлодіодів. До речі, так використовується і в матрицях світлодіодних, в яких стоїть сто світлодіодів, наприклад, десять на десять матриця, або в мене є такі матриці п'ятдесятиватні, вони мають п'ятдесят послідовних і два в паралель, тобто нічого в цьому поганого немає. До того моменту, поки один із світлодіодів із е, якоїсь паралельної лінійки не вийде з ладу, він піде в обрив, і відповідно весь струм ляже на е, інші робочі лінійки. Е, але оскільки запас буде деякий присутній, тому я думаю, що великої проблеми це не зробить. Вмикаю тепловізор. І ось тут, де я показував пальцем, немає жодного нагріву. Трошки гріється цей драйвер, ну але в нього така робота. Він, звичайно, гріється менше, він не на алюмінієвій пластині. ка ка де у нього значно краще, ніж лінійний драйвер, але ми отримали величезну перевагу, це жодного мерехтіння. Як бачимо, струм на виході, от я вимикаю і вмикаю. Жодних пульсацій по струму ми не спостерігаємо. Аналогічно, як і не спостерігаємо мерехтіння світлового потоку. Ну, окрім оцього ефекту, коли я проводжу по самих світлодіодах, то спостерігається мерехтіння через те, що вони мають гострі краї і мерехтіння проходить просто поміж пальці. А так, в загальному, все дуже навіть гарно вийшло. Я думаю, що можна буде ще додати струму. Зараз у нас середній струм двадцять дев'ять міліампер, ну тридцять міліампер. Я думаю, що до тридцяти п'яти міліампер я дотягну. Помножу це все на шість. Ми отримуємо там, е, грубо кажучи, двісті міліампер на ось цю лінійку та напругу двісті ват. У нас виходить, що ми отримуємо? Зараз порахуємо ка ка де. Маємо двісті чотирнадцять вольт напруга та, ну, грубо кажучи, тридцять, нуль нуль три. тридцять міліампер. шість сорок два вати ми маємо на виході, ну і шість і три вати споживання. Це насправді похибка вимірювання, але бачимо, що ка ка де цієї системи він виріс в рази, майже у два рази при такому самому, ну майже такому самому середньому струмові. Отже, рекомендація і наступні мої дії будуть наступними. Просто встановити один драйвер на групу із шести таких світлодіодних лінійок. Тобто На один світильник один драйвер. На цьому я свою лекцію буду завершувати. І ще хочу вам просто на всяк випадок нагадати, що не користуйтеся такими дешевими драйверами. Воно вам насправді псує зір. Ви цього не помічаєте, але цей ефект стробізму просто впливає на ваш зір. Звичайно, на статичних об'єктах ви цього не будете помічати, але наш мозок буде на це реагувати і ви будете просто швидко втомлюватися. Ну а при динамічних об'єктах ви можете просто неадекватно реагувати на їх рух. Такі світильники можна використовувати, де вони недовго світять, тому що вони насправді в таких умовах і не будуть довго світити. Я маю на увазі, що це може бути якась вулична, там, під'їзна підсвітка, ну або <laughs> в туалеті. Але коли ви будете, ну, так от махати, то просто побачите ефект стробізму. Це був жарт. На цьому з вами прощаюся. Усім хорошого дня, тихої ночі. Слава Україні!